Зварювання – це ключовий процес, без якого важко уявити сучасну промисловість. Сьогодні ми порівняємо два методи зварювання – класичне та лазерне. Класичний спосіб зварювання напівавтоматом є найбільш поширеним методом. Воно використовує електричну дугу, яка плавить метал та з'єднує деталі між собою. Переваги: простота та доступність обладнання, можливість роботи з товстими металами. Підходить для різних металів, включаючи сталь, алюміній та мідь. Недоліки. Процес створює багато бризок і шлаку, що потребує додаткової обробки. Підвищена температура може призводити до деформації металу і потребує високого рівня кваліфікації зварювальника. Лазерне зварювання. Лазерний метод є сучасною інновацією, що використовує інтенсивний промінь світла для нагрівання та плавлення металу. Переваги. Висока точність і якість шва, що не потребує додаткової обробки. Мінімальний тепловий вплив, що знижує ризик деформації, швидкість процесу, особливо при масовому виробництві. Недоліки. Дороге обладнання, яке потребує великих початкових інвестицій. Підходить більш для тонких металів, ніж товстих. Необхідність ідеальних умов роботи, таких як відсутність пилу та забруднення. Основні відмінності. Класичне зварювання – це надійний, але більш трудомісткий процес, який залишається незамінним у важкій промисловості та будівництві. Лазерне зварювання, навпаки, ідеальне для високотехнологічного виробництва, все залежить від ваших запитів і потреб. Якщо важлива швидкість і висока якість, лазерне зварювання стане кращим вибором. Якщо потрібен універсальний підхід для роботи з різними матеріалами, класичний метод залишається незамінним.